Є такий бюджетний варіантик, це у нас Redmi 6A. У наявності є декілька штучок. Ціна 1100 гривень. Стан непоганий, навіть дуже такий хороший. 2 ГБ оперативної пам'яті та 16 ГБ основної пам'яті. Хороший такий бюджетний варіант. Хто шукав собі за невисоку ціну хороший телефон, то ось це він. Включимо, щоб ви побачили, як він працює. Можна включити камеру, дозволити. Ось так виглядає камера. По стану покажу вам ще більш детально. Стан телефончика, в принципі, в нормі. За таку ціну, я вважаю, просто ідеальний варіант. Кого цікавить, пишіть нам, маємо в наявності декілька таких штучок. Приймаємо замовлення в TikTok, Instagram, Telegram канал. Ссылка у шапці профілю.